Треба звернути увагу і з цим попрацювати. Любі друзі, маски, час скинути маски. Багато людей, дорослих, да, батьки, вони думають, що якщо вони будуть посміхатися, то дітки нічого не дізнаються, вони правду ніколи не дізнаються і так далі. Діти ваші не дураки. Вони нещасливі від того, що ви в масках, бо вони відчувають, що щось не так. Вони все розуміють, вони все чують. Да? От, тож, коли ви, наприклад, утримуєте один одного в шлюбі задля своїх дітей, начебто, да, задля щастя їх, в лапках кажу, то ви катуєте не тільки себе, а й своїх дітей. От, тож, будь ласка, будьте щирі. З дітьми треба поводитися на равних. Тоді з них виростають щасливі люди.